Вітаю, друзі, доброго ранку. Це "Країна Он-лайн". Ми на Дніпрі біля Києва. І сьогодні з підрозділом рибохорони ми пройдемося акваторією Дніпра, щоб пошукати незаконні знаряддя виловлювання риби. Ну, сам по собі цей процес дуже цікавий, ми вам його обов'язково покажемо, але заодно і розповімо, як змінилися правила вилову риби і як змінилося найголовніше покарання за незаконний вилов риби. Минулого року штрафи за якісь порушення у цій сфері зросли, ну, принаймні в 10 разів. Так що, я думаю, інформація для любителів рибалок буде дуже цікава. Пане Олександре, якщо можна, от коротко, коли ви проводите таку от інспекцію берегів, на що ви перш за все звертаєте увагу?
Ну, перш за все звертаємо увагу на заборонені знаряддя. От, по-друге, звертаємо увагу, якщо зараз нерест іде, якщо людина, яка прийшла на рибалку, більше одного спінінга, також звертаємо увагу. Маломірні види риб виловлюють, тобто мінімально допустимий розмір риби.
Якщо пояснити от людям, якби популярно, що вони можуть брати насправді, в якій кількості і в яких місцях вони, ну, взагалі не можуть виловлювати рибу навіть вудкою.
Дозволяється рибалки під час нереста з берега виловлювати не більше 3 кг. І кожен вид риби має свою міру.
Ну, приміром, судак.
Приміром, судак 41 см не менше.
Не менше. А люди беруть, звичайно ж, менше.
Люди беруть менше, да, звичайно.
А який штраф передбачений за таку ситуацію?
Це є штраф 170 гривень плюс незаконно добута риба.
Ми сьогодні, як ви мені розповідали, спробуємо також віднайти сітку. Так? Для цього ми будемо використовувати якийсь трал, так?
Так,
Це він фактично
в народі називається кошка, нею ми тралим, і сітки зацепляються, так.
всі сітки, ятери, будь-що з цим пов'язане.
Все цепляється і зразу.
Сама кішка, якою витягують, ну це сленгова назва для цього трала, якою витягують сітки, приміром, з дна річки, ну тут Дніпра, вона така доволі таки важка, і я думаю, що зачеплює, мабуть, і інші предмети. Ну, я думаю,
Заборонені знаряддя.
все, що пов'язано з забороненим виловом риби, ми сподіваємося, оця от кішка з гачками дістане нам з дна Дніпра.
Взагалі-то сітки, якісь там екрани або ятери – це не найголовніший біль рибінспекторів. Більше шкоди, як вони кажуть, завдає використання електровудок. В період нересту використання такої електровудки майже 100% гарантією припинить нерестіння риби от в тому місці, де її використали. Внутрішні органи, якби, як кажуть на сленгу, перегорають, і риба не буде нереститися не тільки в якийсь той момент, коли була використана електровудка, а й взагалі не буде використовуватися. Зараз ми, до речі, спіймали сітку, сигналізують нам рибінспектори. Зараз подивимося, як це виглядає. Ну от, як бачите, є ще у нас люди, які намагаються використовувати такі от знаряддя. Це, як я розумію, така якась найпростіша китайська, напевно, сітка з капрону. Вона, незважаючи на те, що вона дешева, вона завдає, мабуть, і багато шкоди, тому що вона якби перерізає дуже часто рибу і при цьому, що порушується закон. Ну, сьогодні, як ви бачите, ми провели ранок з рибінспекторами, пройшлися по Дніпру, побачили, ну, десь і гарні краєвиди, але побачили, що є люди, яким краєвидів замало, а хочеться ще нажитися на цій красі, яка нас оточує. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.